Приїхали исследовать поле сої. Вроді стоїть, не тріскається. Так, це у нас тут 15 міжряддя. Зараз перейдемо на 30, подивимося, що у нас там. Ну, ще рано, звісно, її убирати. Так. Розлузаної вроді немає. Так, а це у нас тут 30 виходить. Ще рано, ще рано, рано. Рано ще її вбирати, ще їй тиждень-два стоять. А може даже треба буде провести десикацію. Бризнуть, щоб вона вся дійшла, все рівномірно. Ще будемо дивитися по погоді, що вона нам скаже. Такий фон поля. Блін, де вже бур'янець пішов трошки. Нічого.